Вас вітає ТеплоКрам. Сьогодні ми поговоримо про акумулюючу ємність. Що це таке і для чого вона потрібна. По суті, акумулююча ємність – це така новинка на нашому ринку опалення, але вона дуже потрібна. Для чого, зараз ми пояснимо. Акумулююча ємність – це ємність з водою, утеплена і слугує для того, щоб закумулювати в ній тепло з різних джерел енергії, таких як особливо твердопаливний котел, сонячна енергія, нехай навіть це буде газовий чи електричний котел або тепловий насос. Це невід'ємна частина сучасної опалювальної системи, особливо якщо у вас є кілька джерел енергії. Вони є, як правило, ситуативними, нестабільними, і акумулююча ємність допомагає якнайкраще використати ці джерела. Наприклад, розглянемо таку ситуацію, що крім газового котла у вас є дров'яний котел. Багато хто знає, що дров'яний котел, він нестабільно горить. Тобто в перші години він видає дуже багато тепла, після кількох годин роботи він згасає і того тепла від нього немає. Для того, щоб то тепло використовувати якомога ефективніше, його треба спочатку закумулювати, а потім на протязі довгого часу використовувати. Це є, по суті, найправильніше використання буферної ємності. Також є такі види енергії, як, наприклад, сонячна енергія. Вона відноситься також до нестабільної і ситуативної. Тобто в одній половині дня може бути багато сонця, інших два дні його може взагалі не бути, як такого. Тоді для чого потрібна ця акумулююча ємність? В той день, коли тепла від сонця є достатньо або навіть забагато, його треба по максимуму зняти і закинути в акумулюючу ємність, для того, щоб пізніше використати. Або, наприклад, наступає така ситуація, так зване міжсезоння. Хоча таких днів в рік буває небагато, але вони дуже сумнівні, з точки зору якої. Вроді день теплий, а ніч відносно холодна. І, здавалося, вже не є опалювальний період, але газовий котел треба деколи запустити. І тоді вагаєшся, потрібно його включати чи ні. Якраз таких вагань би не було, якби використовувалась акумулююча ємність, в якій була би певна енергія.
І тоді би ви не вагались, включати котел чи ні, а просто використали би енергію з акумулюючої ємності, яка би там скопичилася з будь-якого джерела енергії. До таких нестабільних видів енергії також ще відноситься електроенергія. Багато хто задумується опалювати будівлю електрикою, але це практично неможливо, не маючи спеціального тарифу на цю електроенергію. Такий тариф можливий тільки при нічному використанні цієї електрики, коли вона є відносно дешева. Але нею треба користуватися на протязі цілого дня. Тому, використовуючи електрокотел вночі, коли ця електрика дешева, і буферизуючи цю енергію в акумулюючу ємність, ми потім днем, коли ця енергія буде дорога, будемо використовувати це тепло, вже закумулюючи його перед цим. Також акумулююча ємність потрібна не тільки для буферизації тепла, а також, як ми знаємо, що проблема дров'яних котлів найчастіше це є їх закипання. Воно відбувається тоді, коли пропадає електроенергія. З акумулюючою ємністю, якщо ви будете її мати, ця проблема вирішується. Котел не закипить при правильній, наголошую, правильній обв'язці. В акумулюючу ємність також можна заганяти тепло з багатьох джерел енергії. Особливо, якщо ви маєте, крім газового котла, наприклад, камін з водяним контуром, тепловий насос, сонячний геліоколектор, електрокотел або дров'яний котел на тверде паливо. Акумулююча ємність буває кількох типів. Вона буває з теплообмінниками, а навіть з монтованим бойлером, що є дуже цікаво, така модель, тому що не потрібно додаткових коштів окремо докуповувати бойлер і до нього робити дорогу обв'язку. Це є вже компактно, в одному корпусі, пізніше ми про це розкажемо. Особливу увагу треба приділити роботі твердопаливного котла з акумулюючою ємністю в парі. Робота цього котла разом з ємністю є набагато ефективніша. Деякі виробники котлів заявляють, що є той чи інший коефіцієнт корисної дії, але треба розуміти, що цей коефіцієнт досягається при певних або ідеальних умовах. Якраз однією з цих умов є акумулююча ємність. Коли котел працює через неї, він працює на повний коефіцієнт корисної дії, на повну потужність. Таким чином ви отримуєте максимально тепло з дров. Часто люди запитують, скільки часу горить твердопаливний котел.
Це питання дуже відносне, але скажу коротко про те, що немає значення, скільки часу він горить, якщо у вас є акумулююча ємність. І чим вона більше, тим краще. Тому що по-правильному було би діставати тепло на протязі довгого часу з неї, а не з котла. Часто люди роблять так, що пригашують роботу котла, цим самим розтягуючи його роботу. Але це є неправильно, так як в цьому процесі котел сильно зашлаковується і засмічується. В ідеалі він би мав працювати на повну потужність, і нехай це буде три або чотири години. Коли ви зробите підряд кілька закладок палива, наприклад, двічі або тричі підряд, ви закумулюєте в бочці багато енергії, і цієї енергії вам достатньо буде, щоб розтягнути її по часу на день. Буває навіть і так. Це буде самий правильний варіант. До того ж, в парній роботі з акумулюючою ємністю котел менше засмічується, його, як і димохід, треба менше чистити, а це є великим плюсом. Тобто можемо зробити висновок, що робота котла твердопаливного разом з акумулюючою ємністю набагато ефективніша, а також ємність є невід'ємною частиною сучасної системи опалення. Ось так ззовні виглядає акумулююча ємність в ізоляції. Це є п'ятсотлітрова ємність. Стандартна ємність має виходи під котел, а також на систему на радіатори. Додатково в ній є отвори для зливу, для розповітрювання і ревізійний отвір. До речі, цей отвір Дражі робить у всіх моделях. Він є досить практичним, хоча здається, для чого його. Але ревізію потрібно здійснити хоча б раз у два роки, вичистити шлам. Також цей отвір може слугувати як отвором для вставлення додаткового теплообмінника, коли ви з часом надумаєте сюди додати ще якесь джерело енергії. Ця модель називається НАДО сімсот п'ятдесятилітрова. Чому НАДО? Всередині цієї моделі, як я говорив раніше, вмонтований бойлер. Тобто в одному корпусі є два елементи – акумулююча ємність та бойлер. Це є досить зручно, тому що воно економить місце, а також є дешевше по витратам. Тому що якщо б ви окремо купляли акумулюючу ємність або бойлер, вам би вийшло це дорожче. Тим більше воно дорожче в обв'язці і в роботі. Це є досить цікаве рішення.
Тим, що бойлер є частину, частиною системи, і та енергія, що знаходиться в ньому, це є частина акумулюючої ємності. І навпаки, теоретично, якщо ця акумулююча ємність, ви її повністю прогріли від будь-якого джерела енергії, теоретично, хоча тут є двістилітровий бойлер, теоретично ви звідси можете отримати майже тонну гарячої води. Це сімсотп'ятдесятилітрова ємність, а так виглядає тонова ємність. Ця модель більш складніша, тому що в ній є два теплообмінники, від кількох джерел можна гріти. Також є додаткові отвори для датчиків або градусників. Це також дуже важливо контролювати степінь нагрівання акумулюючої ємності, тому що вона нагрівається пошарово, зверху донизу. І на цих етапах бажано знати, до якої міри вона нагрілась. Тому що якщо вона нагрілась до самого низу, більше вона вже не сприйме в себе енергію або тепло. На цьому стенді ми бачимо у розрізі, маємо модель або макет справжньої бочки, виробництво Дражіце, Чехія, одної із самих складніших моделей. Чому? Тому що тут є два теплообмінника, один з яких слугує для підігріву, а другий для відбору гарячої води. Цей нержавіючий теплообмінник для того, щоб отримувати гарячу воду для потреб. Також тут бачимо ізоляцію покращеної якості сто міліметрову, виконану з поліуретанової вати. Так виглядає півторатонова акумулююча ємність, і це не є сама більша ємність, яка існує. Вони існують набагато більші. Деколи недоцільно використовувати одну велику. Можна паралельно поставити кілька менших, наприклад, дві по тоні або три по півтора тони. Чим більша ємність, тим краще, тому що в неї можна закумулювати більше тепла і розтягнути її на довший час. Тут ми також бачимо велику кількість патрубків, через які або входитиме енергія, або забиратиметься з неї. А також є е, такі отвори для датчиків або градусників. Е, тут ми бачимо, як бочка прогрівається пошарово зверху вниз, і бачимо степінь наповнення цієї бочки енергією. Коли є вживлені сюди градусники або датчики, тоді є автоматичні системи, які краще керують нагрівом системи по температурі цих датчиків. Проблема котлів дров'яних – їх закипання. Таке відбувається, коли пропадає електроенергія. Щоб цього не було, потрібно поєднати дров'яний котел разом з акумулюючою ємністю. При правильному під'єднанні Коли монтажник має певний досвід, він зробить це під'єднання так, що котел не закипить. Звичайно, потрібно використати певні вузли. Одним із таких вузлів є ладомат. Це є фірмовий готовий вузол, який використовується для обв'язки твердопаливного котла з бочкою. Забезпечує теплу зворотку в котел, а також при відключенні електроенергії він робить самоциркуляцію між бочкою і котлом. Наприклад, маємо двадцятикіловатний котел з шістдесятилітровою загрузочною камерою. В середньому туди ми можемо сорок кілограмів сухої деревини запхати. З неї виділиться приблизно шістдесят кіловат теплової енергії. Щоб закумулювати або буферизувати таку кількість енергії, нам достатньо буде однотонової буферної ємності. Тобто на протязі трьох-чотирьох годин, навіть коли не буде світла, вся енергія з дров'яного котла, навіть якщо вона не відбирається системою, попаде в акумулюючу ємність. Таким чином котел не закипить, частково продовжить свою роботу, і цього часу буде достатньо для того, щоб він повністю вигорів і закінчив свою роботу. Використання буферної ємності в поєднанні з твердопаливним котлом дає ряд плюсів. По-перше, цей котел виходить в такий режим, як і заявляє виробник, і має максимальну тепловіддачу і коефіцієнт корисної дії. Також котел при використанні ємності менше засмічується. Не тільки котел, а ще й димохід. Відповідно, у вас буде менше проблем із засміченням котла, і ви не будете зв'язуватись з цією неприємною чисткою. Дуже часто таке буває, коли в людини є бойлер косвенного нагріва від дров'яного котла, і вона роздумує, чи потрібно палити дров'яний котел заради того, щоб була тепла вода. Буває недоцільно, коли бойлер є близько двохсот літрів, а як знаємо, енергії в твердопаливному котлі є набагато більше. Тому для таких потреб в такій ситуації дуже добре підійде комбінований бойлер, який є в корпусі в акумулюючій ємності. Тобто, якщо ви маєте тонну гарячої води в акумулюючій ємності, то відповідно ви маєте і тонну гарячої води в бойлері, навіть якщо той бойлер двістилітровий. Тобто доцільно запалити дров'яним котлом, буферизувати це тепло в акумулюючу ємність і отримати гарячу воду. Це є дуже актуально. Виробників акумулюючих ємностей та бойлерів є багато. Але сьогодні зупинимо свою увагу на Дражице, чеському виробникові акумулюючих ємностей з багаторічним стажем. Виробляють вони ємності та бойлери більш ніж п'ятдесят років.
Це чеська компанія, яка робить бойлери та ємності на всю Європу. Навіть ми замічали, що під іншими торговими марками, дуже відомими, Дражіце робить для них під замовлення акумулюючі ємності та бойлера. Це доказує про їхній професіоналізм, досвід та якість. Цінова політика компанії є також дуже лояльною і вона є більш конкурентною в деяких питаннях, чим інші виробники. Якщо придивлятись до деталей, то в них дуже якісні зварні шви на автоматизованій лінії, фарбовка, також ізоляція, упаковка і гарантія. Гарантія надається на п'ять років, і також у випадку, якщо є гарантійний випадок, вони просто замінюють на новий виріб або компенсовують частково витрати на якийсь ремонт, що є дуже важливо. Всі ємності випробувані, так що немає сумнівів, що вони є якісні і витримують якийсь тиск. Ревізійні люки, які є в кожній ємності, це теж невід'ємна візитівка заводу Дражіце. Цей люк, крім того, що є ревізійним, в нього можна вкласти електричний тен або додатковий теплообмінник, якщо з часом виникне в цьому потреба. Ємності та бойлера бувають різні, але перевага Дражіце в тому, що майже всі популярні моделі підтримуються на складі і є в наявності, а непопулярні моделі привозяться в найкоротший термін. Наприклад, такі моделі, як ен а ді ві один, це найпопулярніша модель, а також моделі НАДО. Вони завжди є в наявності і великий асортимент від п'ятисот до тисячі літрів або бойлера від ста до п'ятисот літрів. Зараз схематично розглянемо випадки, де може застосовуватись акумулююча ємність. Тут вона розміщена в центрі. Як бачимо, з правого боку, як показано на цій схемі, можна розмістити твердопаливний котел і завантажувати її, а також газовий котел і скидувати тепло в акумулюючу ємність. З іншого боку, можна відбирати цю енергію, наприклад, високотемпературний контур на радіатори та низькотемпературний контур на підігрів підлоги. Також бачимо вмонтований бойлер, так звана модель НАДО, в якому постійно буде гаряча вода при умові, що тут також підтримується ця бочка гарячою.
Вказаний один теплообмінник, який задіяний на сонячну енергію. Навіть у випадку, коли людина не планує застосовувати сонячну енергію, багато хто залишає цей, е, бере цю бочку з теплообмінником і залишає її незадіяною. Тому що з часом сонячна енергія, коли стане актуальнішою, дуже легко буде її під'єднати в існуючу систему. Коли ви плануєте систему опалення і проєктуєте її, в основі якої є твердопаливний або, можливо, газовий котел, і вам потрібна бочка, то все ж таки краще взяти цю бочку з теплообмінником. Навіть якщо зараз у вас немає такого джерела тепла, як сонце або тепловий насос, повірте, що з часом він вам знадобиться і буде тоді дуже легко цю систему змонтувати, наприклад, сонячну систему. Ця система може бути в допомогу газовому або дров'яному котлі при опаленні, а також дуже добре працювати в літній, а навіть і в зимовий період на підігрів гарячої води в бойлері. Схема номер два. Дуже популярна схема. В центрі її також стоїть акумулююча ємність, є твердопаливний котел та існуюча система опалення. Як бачимо, котел за допомогою гідравлічного вузла «Ладомат» скидує всю, все тепло у акумулюючу ємність. Також він робить і забезпечує гарячу возвратку, щоб котел не конденсував. Інший контур, радіаторний. Через насос відбирається тепло. Але це тепло відбирати можна порційно. Тобто можна відбирати менше, чим видає твердопаливний котел. Наприклад, якщо котел видає двадцять кіловат, а ми відбираємо на систему десять, а таке можливо і дуже часто, тоді ми відбираємо менше, чим подаємо сюди. Таким чином, ця ємність акумульовує надлишкове тепло, яке ми не відібрали. Тобто, якщо котел горів три години, виділяв двадцять кіловат щогодини, а система за ці три години відібрала тільки тридцять кіловат, значить в цій бочці за три години закумулювалося тридцять кіловат теплової енергії.
Навіть коли котел догорів, система продовжує споживати тепло з бочки. Якщо тут є тридцять кіловат теплової енергії, а вона споживає десять, отже, вона ще після згасання твердопаливного котла може приймати на себе тепло ще мінімум три години. Це є найправильніше розтягування тепла в роботі системи. Тобто котел реально горів три години, а ви отримували від нього тепло шість годин. Часто виникає такі сумніви і запитання, для чого гріти такий об'єм води? Чи не будуть вони марними, ці намагання? І виходить, що ні. Чому? Тому що, по суті, вам, щоб отримати швидко тепло від твердопаливного котла, не потрібно гріти довго цілу бочку до самого низу. Коли прогрівається тільки верхній шар цієї бочки, а це приблизно п'ятдесят-сто літрів, одразу ви получаєте на виході через неї, через п'ятнадцять-двадцять хвилин це тепло. А це вже є не так вже й довго. А по-друге, можна зробити підключення, якщо це так вже важливо, можна зробити підключення не послідовно через бочку, а паралельно, як показано на цій схемі номер три. Звичайно, ця схема, е, має певні особливості, і воно може не завжди працювати, але при грамотному підключенні воно працює. Яким чином? В цьому місці знаходиться трьохходовий клапан, який керується сервоприводом, а сервоприводом керує датчик, який розміщений або на трубі подачі, або кімнатним термостатом. Коли є запит на тепло на систему, тоді з котла напряму потрапляє енергія на радіатори. І ви отримуєте дуже швидкий результат, одразу теплі батареї. Як тільки потреба в теплі зменшується або взагалі відпадає, подається сигнал через цей або цей датчик на трьохходовий, і він частково або повністю перекриває систему опалення таким чином, що з котла виходить більша енергія, чим споживається на радіатори. Тоді вона потрапляє в акумулюючу ємність частково або повністю. І в той момент, коли система не споживає тепла, це тепло буферизується в ємність. Навіть коли котел загас і в ньому вже немає тепла, і цей трьохходовий повернеться знову до системи опалення, ця енергія вже буде йти не з котла, а з акумулюючої ємності.
Тобто це є теж правильна схема підключення при певних умовах. Є приблизні розрахунки по підбору акумулюючої ємності. Тобто, скільки ємність може в собі, е, скажімо так, закумулювати тепла. Переважно теплові одиниці це є джоулі, але вони легко переводяться в вати, кіловати. Кіловати це є одиниці, які більш сприймаються простіше. Тому будемо у ватах. Наприклад, знаємо, що вода як теплоносій, це самий популярний теплоносій, вода, може в собі передати певну кількість теплоти. І, наприклад, є така дуже проста формула, щоб нагріти одну літру води на один градус Цельсія, потрібно затратити одну цілу дві десятих вата енергії теплової, скажімо. Отже, щоб нагріти тисячу літрів, беремо за основу тисячу літрів бочку акумулюючу на один градус, потрібно затратити тисячу двісті ватт. Але на один градус ніхто не буде гріти. В середньому дельта Т або різниця температур, на які бочка нагрівається, це від тридцяти до вісімдесяти градусів. Тобто дельта Т є в середньому шістдесят градусів. Якщо тисячу літрів води нагріти на дельту Т шістдесят градусів Цельсію, тобто нам потрібно шістдесят помножити на тисячу двісті ватт. Це вийде приблизно сімдесят два кіловати теплової енергії. Отже, теоретично, в середньому, в одній тисячолітровій ємності ми зможемо накопичити сімдесят два кіловата теплової енергії. Таку теплову енергію в загальному може видати середньостатистичний двадцяти-двадцяти п'яти кіловатний котел дров'яний з середньою камерою згорання одної загрузки дров. Тобто однієї загрузки дров переважно достатньо, щоб виділити таку кількість енергії. Робимо такі розрахунки. Скільки ж потрібно, яку бочку потрібно, щоб вам вистачило енергії, наприклад, на одну добу. Скажімо, дім споживає п'ятнадцять кіловат на годину теплової енергії постійно.
Якого об'єму бочку треба обрати, щоб забезпечити дім, наприклад, на двадцять чотири години? Котел видає двадцять кіловат на годину. Приблизно горить три-чотири години. Отже, система відбирає п'ятнадцять кіловат за годину, котел дає двадцять кіловат, навіть не так, десять. Треба зробити, наприклад, нам підряд приблизно три-чотири закладки дров. три-чотири закладки дров по сімдесят кіловат, це буде приблизно двісті кіловат годину. Може збуферизувати ємність. Так як ми половину з них відбираємо в цей час, отже, половину ми закумулювати не можемо. Тобто нам потрібна ємність приблизно на сто двадцять кіловат. Ця ємність буде приблизно дорівнювати тисяча п'ятсот літрів води. Отже, робимо висновок. Якщо двадцяти кіловатний котел три-чотири рази підкинути в день, навіть не в день, а підряд, кожних дві, три, чотири години, то можна з легкістю закумулювати тепло на цілу ніч, тобто на слідуючих дванадцять годин тут буде у вас тепло.